Ось такий красивий, простий в приготуванні і смачний салат з тунцем, яйцем та каперсами ми сьогодні будемо готувати. Добрий день! Ви на YouTube каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати салат з консервованим тунцем та яйцем. Салат за цим рецептом ви можете використовувати як гарнір до основної страви в будні дні, так і залюбки приготувати його на святковий стіл. Ну що, поїхали? Для приготування даного салату нам потрібні наступні інгредієнти. Баночка консервованого тунця, твердий сир, заздалегідь купую уже натертим, щоб не гаяти часу, яйця, кріп, майонез і каперси. Я використовую в цьому рецепті саме каперси, можна їх замінити соленим огірком. Спочатку нарізаємо яйця. Як я вам вже казала, що цей салат готується дуже швидко. Але я вам скажу, що і з'їдається він теж дуже швидко зі столу. Тому пропоную вам його приготувати. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте про вподобайки. Я за них вам буду дуже вдячна. Яйця готові. Далі подрібнюємо маленький пучок кропу. Якщо не любите кріп, можна замінити петрушкою, зеленою цибулькою. Можна взагалі без зелені. Тут уже ваша фантазія і смаки, звичайно. А далі зовсім просто. Висипаємо до миски консервований тунець. Рідина нам не потрібна, відсідіть лишню, він має бути суховатий. Каперси. Як я вже й казала, можна додати солоний огірочок. Ну, мені от пікантність придає салату саме, саме придають каперси. Твердий сир. Я купую вже натертий, він тоді кращий мені такий на вигляд. Спочатку трошки майонезу розмажте, помастимо і будемо бачити, скільки додати ще. І вимішуємо. Гарненько вимішали. Я трошки скуштую. І ви знаєте, я не даремно не додавала зразу сіль. Каперси роблять свою страву і додати нам треба трошки тільки перчику.
Ще чуть-чуть майонезу і наш смачний салат, ситний, поживний такий, вже готовий. Ось так, друзі. Ну що, презентуємо і смакуємо. Буквально за лічені хвилини ми з вами приготували ось таку смакоту. Давайте будемо куштувати. Ви знаєте, часто я навіть е, такий салат використовую як намазку на хліб, на гріночки. Це теж дуже смачно, як кому подобається. Ну що, смакуємо? Смачний. Каперси придають дійсно таку пікантність. Зверніть на них увагу, будь ласка. Я думаю, ви не пошкодуєте їх додати. Ну, дуже смачно. Ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували салат з консервованим тунцем, яйцем та каперсами. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!